Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо готувати дуже смачну, ароматну і ситну гарячу закуску. Це деруни бутерброди. Вони готуються легко і швидко. Приємного вам перегляду! Для приготування такої смачної гарячої закуски нам потрібно картопля, морква, цибуля, яйця, сіль, перець і білий батон. Цибулю ми натираємо на дрібненький тепло. Ми натираємо на терці для моркви. Ось такою дрібненькою соломкою. Картоплю тремо на тій же терці, що і моркву. Картоплю ми натерли. У мене тут було 12 картоплин. Для зручності натирання я її перерізала на І тепер з картоплі треба віджати сік. До віджатої картоплі. Висипаємо морку, цибулю. Хто любить, може додати киснічок. Три яйця. І сіль і перець висипаємо за смаком. І все гарно треба перемішати. Картоплю з морквою перемішали, йдемо готувати. На сковорідку я влила олію, олія розігрівається, і я накладаю виделкою. можна ложкою, кому як зручніше. Так, один сантиметр цієї маси. І одразу кладу на сковорідку. Так, викладаю і розрівнюю. Смажити будемо на середньому вогні до золотистої скоринки. Такі деруни бутерброди смачні, як гарячі, так і холодні. І чудово підходять як до сліданку, так і до вечері, так і до обіду. Коли ставите на сковорідку, легенько притискайте. І все, і смажемо. Дивимося, картопля прожарилася і перевертаємо на сторону батона і смажимо до золотистої скоринки з іншої сторони. Обов'язково приготуйте такі гарячі деруне бутерброди, вони надзвичайно смачні. Батон підсмажився до золотистої скоринки. Бачите, і викладаємо на тарілку, на салфетку, щоб лишній жир підійшов. Бачите, які вони румяні з іншої сторони теж. І все. І так смажимо усі наші бутерброди. І знову накладаємо Деруна розрівнюємо і викладаємо на сковороду. Кладемо на сковорідку придавмо. Нашу гарячу закуску деруни бутерброди ми приготували. Щиро дякую всім за перегляд. Мирного вам неба!